Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі п'ятого пункту номер 11. Знову нам треба використати певні властивості. І так, перший приклад: y дорівнює g від 3 других x. Зміни стосуються аргументу. Це означає, що графік початкової функції g від x нам треба стиснути у півтора рази до осі х. Що означатиме, що трієчка перейде в двієчку, шісточка перейде в четвірочку, трієчка в двієчку, шісточка в четвірочку. Ну, тобто тут, точніше так, а одиничка, ну, кудись сюди в 2 третіх. Шістка в четвірку, тобто ось воно де буде значення. Ця точка, вона нерухома, ну, виходить щось ось таке. Тут так, тут так. Значить, тут, що ми розуміємо, отут в трійці ось ця точка була, да? 2, давайте позначу. Ось так. А четвірка переходить 8 третіх, ну десь отут. І ось так. Ну, умовно. Тобто стискання ми виконали. Тепер друге. Y дорівнює g від мінус 3х. І так, бачимо, що тут буде і відображення симетрично, і стискання. Ну, давайте з чогось одного почнемо. Давайте, наприклад, подивимося, що таке g від 3х. Це у нас графік y дорівнює g від x. Нам треба буде стиснути у 3 рази. У 3 рази до осі х. Ну а далі, коли ми це зробимо, нам залишиться для отримання g від мінус 3х взяти отой наш модифікований стиснутий графік і відобразити симетрично осі y. Так, а тільки єдине що, а чого тут до осі y, точніше тут до осі x, до осі y ми ж стискаємо. Ось до осі x, то коли ми з функцією працюємо. Так, відобразити симетрично Осі Y. І так, тобто давайте вставимо. Подивимося, що у нас буде тут. Значить, давайте ось це зелененьким зробимо. Ось ця точка переходить сюди, оця точка мінус 6 переходить в точку мінус 2. Ось точка 1 переходить в 1 третю, трійка переходить в одиничку, шістка переходить в двійку. Тобто ось він такий дуже-дуже сплюснутий виходить. Тут так, тут так, тут так і тут отак. Ну, сплюснуло, да, його. А тепер нам треба ось цю сплюснуту красу ще й симетрично осі Y відобразити. Тобто, що ми розуміємо? Ось це у нас буде тепер ось тут. Ось це у нас тепер буде з цієї сторони. Отут ми падаємо сюди, в цю точку, і піднімаємось далі ось так. Тобто, от помаранчевий це і буде наш графік вихідний. Ось він. І так, 12. Ну, нарешті нормальні завдання, коли у нас є аналітичне задання функції, а не на пальцях там треба щось плюс-мінус на око робити і так далі. Значить, є у нас y дорівнює х квадрат. І треба побудувати 3х квадрат і мінус 1 четверту х квадрат. Ну, давайте традиційно для 9 класу я буду використовувати. А значить, що я буду використовувати? Я буду використовувати 5 точок. А значить, давайте ми запишемо ось тут табличку, да? А нехай у нас оце y1 дорівнює х квадрат, y2 нехай дорівнює 3х квадрат, і y3 нехай дорівнює мінус 1 четверта х квадрат. А зрозуміло, що для 3х квадрат мені не принципово що брати, а от для 1 четвертої мені брати парні ікси бажано. Тому давайте візьмемо, наприклад, 0, 2, мінус 2, 4, мінус 4. Значить, зробимо тут таку табличку x, y1, y2 і y3. 0, 2, 4. З іншого боку, у нас же симетрія є. Тому, в принципі, можна і трьома точками обмежитись. Ви так багато писанини. І так, ну в нулі всі нулі.
А в двійці х квадрат нам дає 4. Тепер 4 на 3 це буде 12, а тут буде мінус 1. В четвірці що ми маємо? Тут маємо 16, тут маємо 48, тут маємо мінус 4. Ну і можна сказати так, що всі виходить ординати y дорівнює х квадрат базового нашого графіка. Ми у випадку y2 множимо, виходить, на 3, а у випадку y3 множимо на 1 четверту. Тобто, що таке y2? Що дорівнює 3х квадрат? Це нам треба взяти графік y дорівнює х квадрат і розтягнути у 3 рази від ОХ. Тобто, виходить, ще більше його витягнути. А y3, що дорівнює мінус 1 четверта х квадрат. Ну, тут дві дії, да, ми, виходить, робимо. Ми, по-перше, його стискаємо, ну, або розтягуємо в 1 четверту, або і при цьому відображуємо. Ну, або можна зразу записати, що ми графік y дорівнює х квадрат. Ні, давайте по діях, все ж таки, воно так якось мені більш подобається. Значить, першим чином y дорівнює мінус х квадрат. Це симетрії y дорівнює х квадрат у нас симетрично відносно ОХ. А друге, ну тут це не y3, тут це просто y, да, якийсь. Бо y3 це наша ось ця результуюча функція. Мінус 1 четверта х квадрат. Це ось цей графік, який ми отримали в попередньому пункті. Ми розтягуємо у 1 четверту разів так само від ОХ. Тобто, якщо ми будемо це будувати, наша стандартна парабола, вона там проходить якось так. Ось я її спробував там по точках провести. Ось вона. Ось вона парабола через 5 точок. Так, X, Y. Тоді 3х квадрат. Це та сама парабола, тільки вона буде, ну, тут ріжче зростати. Ось тут 0 і 3 я ще покажу, а 12 в мене вже не влізе. Ну, коротше кажучи, вона витягується більш різко.
А далі мінус 1 четверта це виходить така собі сплюснута параболка. Тобто в четверті там мінус 4 виходить, ну якось так воно там буде йти приблизно. Дуже-дуже сплюснута параболка. І при цьому гілочки її направлені вниз. Тобто можна тут 5 точок, можна побудувати ось цю одну параболку. Ми знаємо добре, як вона будується. І для неї просто виконати ось ці дії, які нам необхідно. Тобто, чи то помножити на 3, чи то помножити просто на мінус 1 четверту і так далі. Всім дякую за перегляд. На цьому в мене все.